Три. Вибираю країну там. Так, коротше. Де ти?
Та я зараз іду.
Ая, ти що тут не вдіта? Що ти тут робиш?
Ой, а я
Що ти тут не вдіта? Так на морозі холодно.
А я що, я, я вдітися маю?
п'ятдесят вісім, мінус п'ятдесят вісім градусів. Давай скоріш, що в будинок вдівайся.
А, а де, чекай, а де? А,
Та ось тут, ось тут, ось тут. От, давай.
ти.
Тут шляпа є.
Добре.
Я все вдівай.
Ой, ой,
Що би ти я, я оце беру. Ху, аптечку. Аптечку. А, вона тунальна.
а мені щось не дають.
Хоче ліхтар. Ліхтар. Тоже тунальний.
Ой.
Ось тут є печення, можеш брати.
Ой-ой-ой. О, печень!
У мене, у мене сорок вісім відсотків води, я вже п'ю п'ятдесят, шістдесят є.
Мгм.
Все, є. І коротше, да,
Що нам треба?
так, карта. Карта.
І що?
І коротше, нам треба, здається, сюди, так? Так, нам треба сюди. Next, next, next. Ок.
Ой, Андрій. Ні, Андрію.
Що ти там?
Я нічого тихо.
Поки собі майся.
О, ні, ого.
Ніч, прикинь. Я ось тут. Натискаю.
А ти світишся.
Світиться.
То, і в тебе світиться, а я не світиться. А, ні, я теж.
У нас є такі ліхтарі, здається.
А, все, я поняла.
О,
Я поняла, що ти світишся.
це якась печера. Діаманти!
Ага.
Давай, стрибаємо.
М.
Все. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так.
А, нет, нет, нет. Ой, ой, ой.
Що ти там?
Та я трошки...
Тут драбина, обережно. Йоу.
Так. А, а далі куди?
Драбина.
А.
Вона сюди. Тут ось такі ліхтарі треба, по ним треба, коротше.
Угу.
Обережно можеш пофіксити драбину.
Ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ще другий подарунок. То, коротше, подарунки треба збирати.
Хо-хо-хо,
Ну, що та...
Ага.
Що там зверху написано? Захід чи схід? Що це таке? Що там написано на грі? Та там.
Так. За.
А, захід, захід, на заході.
Е, так, так.
Третій подарунок. Тут, коротше, якісь... А тут, коротше, водоспад.
А, ой, тихо. Тільки не падати, тільки не падати, тільки не падати.
Я дивився відео, коли хтось... О, я впав. У мене два сердечка.
Що, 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 де ти є?
Я впав, я помер.
Ти помер?
Так.
Ні.
Нічого, я прийду.
Блін, ну давай, йди, я тут тебе буду чекати. Тут подарунок є. Блін, я не можу далі без тебе йти. Ого, це жесть.
А можеш забрати по... Може, він у мене лежиться там. Один метр висоту, два метри висоту я. Я все пройду просто. Ось зараз побачиш.
О, я бачу, там хтось іде, цікаво, хто. А, я сказала.
Я знову ці печері.
Тобі ще далеко?
Я не знаю. Але тут пише, що тут пише? Ось що це таке?
Ні, мене вибило!
Коротше, Андрій, знаєш що?
Що?
Мене, ну, трошки викинуло з сервера.
То прийдеться заново йти?
Угу.
Я тепер тут чекаю. Я й можу і назад повернутися. Фух.
А ти де?
Я тут.
Капець, мене не пускає. Блін, і що робити? Ех, на жаль, ми не зможемо пограти, тому всім па-па.
Па-па!